На вулиці весна, і ви бачите звичайні, дуже популярні, популярніші з нашого дитинства, популярні і зараз. Хто любить рибку, хто любить шпроти, готують ось такі бутерброди. Хто смажить булочку, хто просто на свіжий батончик, це в залежності від того, як ви любите. Але навесні додайте, будь ласка, ось такий інгредієнт, який повністю змінить і смак, і надасть вітаміну цій страві. Ви берете листя смородини, яке зараз уже на повну потужність проростає у нас на кущиках, смородини, саме смородини. Помили гарненько, зірвали. Нічого смородині не буде, ви трошки її попросите дозволу і все. І потім оці листочки додаєте до рибки. Неймовірна смакота, аромат. Всі знають, як пахнуть листочки смородини. І ще й вітамін. Самий-самий великий. А ще вам скажу на додачу, що листя смородини, якщо ви його приймаєте чи в чайку, чи ось так просто в свіжому вигляді, нормалізує цукор. Смачного!